Поліція розшукала зловмисницю, яка пограбувала приватне помешкання в Івано-Франківську. Нагадаємо про цей прикрий випадок, який неприємно вразив мешканців краю. Вистеживши дванадцятирічну школярку, яка поверталася зі школи додому, грабіжниця перед входом до квартири, застосувавши фізичне насильство, вихопила у дитини ключі і пограбувала помешкання. Як встановили правоохоронці, зловмисницею виявилася мешканка Коломийщини, яка вже неодноразово порушувала закон. Далі у сюжеті. двадцять четвертого жовтня до Івано-Франківського відділу поліції звернулася тридцятип'ятирічна франківчанка, мати школярки, з повідомленням про крадіжку золотих виробів та грошей з їх квартири невідомою особою, жінкою смуглявої зовнішності. Дитині довелося пережити важкі хвилини нападу.
Жінка ззаду надійшла, на неї фактично накинулась, відібрала ключі, відкрила верхній замок, заштовхнула дитину в хату і з середини зачинила двері. Дитині вона пригрозила, щоб вона не кричала, нікуди не тікала, нічого не робила, інакше вона їй щось зробить.
Зловмисниця викрала ювелірні вироби, ланцюжок з підвіскою, два персні, пару сережок, браслет та грошові кошти в сумі чотириста гривень. Під час проведення слідчих дій працівники поліції з'ясували, що грабіжницею може бути сорокасемирічна жителька Коломийського району.
Особою, яка вчинила вказаний злочин, виявилася е, жінка шістдесят дев'ятого року народження, яка до цього моменту була е, неодноразово, можна сказати, навіть багаторазово судима і в загальному е, до даного моменту е, провела в місцях позбавлення волі більше двадцяти років.
Награбоване смуглявка збула, а на виручені кошти збагатилася, проте ненадовго. Символічно, що саме на день народження зловмисниці одинадцятого листопада, коли їй виповнилося сорок сім років, жінці оголосили підозру про вчинення чергового злочину. Судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Проводиться слідство. Згідно з санкцією статті, на такий злочин передбачено ув'язнення на строк від чотирьох до восьми років.
Народження, яка до цього моменту.